Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани в гостях і всіх, хто заглянув до мене на вогник. Сьогодні піде мова про листя, упавше листя, яке є у великій кількості у нас на дачах. Що з ним робити? Листя упало, його багато, палити не можна його, забороняється, великі штрафи за це можна отримати. І що ж ним робити? А з листя можна робити дуже багато корисного компосту. А особливо із листя грецького горіха. У кожного на дачі є горіх, я надіюсь. Листя впадає, дуже багато небилиць про те, що воно не корисно, воно шкідливо впливає на наші рослини, які ростуть навколо. Так, шкідливо впливають листя, зелене листя горіха. Адже в зеленому листі горіха є такий природній антибіотик під назвою юглон, який пригнічує ріст рослин. І тому в компостній купі цього листя грецького горіху повинно бути не більше, ніж 25% від всієї маси. Адже надлишок цієї речовини, юглон, може шкідливо вплинути на розвиток рослин. Але коли восени листя засихає, жовкне, цієї речовини набагато менше залишається у листі.
І цим листям мульчую часник, який посаджений під зиму, та цибулю. А ще дуже добре мульчувати цим листям картоплю, яку садять під зиму.
І про посадку якої я розкажу пізніше в іншому відео.
Ось, мульчуємо часник, мульчуємо невеличким шаром.
Листя горіху мають виражені антисептичні властивості. Листя насичують ґрунт корисними мікроелементами, допомагає зберегти вологу, збереже часник від заморозків та від шкідників. Не вірте міфам і використовуйте листя горіха сміливо, адже воно дуже гарно допомагає в боротьбі з шкідниками та, наприклад, у мене в рази зменшилась фітофтора на томатах при використанні листя горіха. Користь від цього листя дуже велика, а особливо при використанні як покривного матеріалу.
В цьому разі користь ще в 2 рази більша. Це захист рослин від вимерзання та захист від шкідників, що зимують у ґрунті. Адже навіть незначна частина юглону надає згубну дію шкідникам комахам. А ось так я роблю компост з опавшого листя. Беру 50 грам карбаміда, розвожу в 10 літрах води. Опавши листя я складаю у целофанові пакети. У мене пакети для квашення капусти, можна і треба брати чорні пакети для сміття. І пересипаю землею. Шар листя, шар землі. І так почергово. Коли пакети повністю заповняться цією сумішшю, я поливаю розчином карбаміда і міцно зав'язую пакети. Для того, щоб не збиралася знизу вода від перепрівшого листя, я пробиваю пакет ось так чимось гострим. Після чого ставлю їх в тепле місце. Нема теплого місця, залишаю ось так прямо на городі. І таким чином весною будете мати вже готовий компост для посадки огірків, кабачків, адже весною ще немає зелені так багато. Щоб додати достатньої кількості у лунки при посадці.